Привіт! Знаєте, є така тема в мові – другорядні члени речення. І от що цікаво, часто їх сприймають як щось не надто важливе. Але чи це справді так? Давайте розберемося, чому ці, на перший погляд, незначні гравці насправді є головними зірками.
От давайте чесно. Саме слово «другорядне» ніби натякає, що це щось, ну, не першої важливості, правда ж? Але чи може мова бути живою без деталей, без барв, без контексту? Адже саме за це вони й відповідають.
А давайте уявимо собі таку казку. Є королівство синтаксису, і там принцеса Іринка одного дня вирішила, що другорядні члени речення неважливі. І що ви думаєте? Вони образились і просто зникли. Залишилися самі королі, підмет і присудок, а їхні речення раптом стали сірими і беззмістовними.
Ну, просто подивіться на це. Це ж не просто різниця, це прірва. Метелик сів. Добре, сів і що? А от барвистий метелик сів на квітку – о, тут уже ціла історія, картинка перед очима. Вся краса, вся конкретика зникла разом із цими помічниками. Наше завдання їх повернути.
Ну що, готові до нашого квесту? Починаємо пошуки першого помічника – додатка. Саме він нам і пояснить, на кого або на що, власне, спрямована вся дія в реченні.
Якщо говорити простими словами, то додаток – це той, хто приймає дію на себе. Якщо присудок – це сама дія, то додаток – це її мішень, ціль, куди ця дія спрямована. Без нього дія часто ніби зависає в повітрі.
І як же його впізнати, цього додатка? А все просто. Він відповідає на питання всіх непрямих відмінків, тобто будь-яких, крім називного. Якщо слово відповідає на одне з цих питань, скоріш за все, це і є наш додаток.
От, дивіться, живий приклад. Дзеркало відображає. І тут одразу ж хочеться спитати, відображає що? Кімнату. Ось це слово «кімнату» і є додатком. Воно отримує дію від слова «відображає». Все логічно.
Тут, як у житті, є пряма дія, а є опосередкована. Прямий додаток отримує дію, так би мовити, в лоб. Повернути що? Спокій. Дія прямо на нього. А непрямий, він ніби збоку. Впоратися з ким, з ними. Головна відмінність, як бачите, у відмінку.
Але, звісно, є одне «але», навіть два. Зазвичай прямий додаток – це знахідний відмінок, так? Але є два хитрих винятки. По-перше, коли є заперечення «не», не підвів чого, очей. І по-друге, коли дія стосується лише частини чогось. Випий чого чаю, тобто не всього чая на світі, а лише його частини.
Є, першого врятували. Рухаємося далі, бо наша історія стає ще цікавішою. На сцену виходить означення, справжній майстер описів і деталей.
Якщо додаток, скажімо так, тусується з дієсловами, то означення – це найкращий друг іменника. Його робота – розфарбовувати світ, деталізувати, робити предмети, ну, особливими. Це наш головний художник.
А знайти його, ну це взагалі просто. Всього три питання: який, чий і котрий. І в школі, пам'ятаєте, його підкреслювали такою гарною хвилястою лінією.
І тут теж є два види. Узгоджене, воно як вірний товариш, завжди підлаштовується під свій іменник, вуличне мистецтво вуличного мистецтва. А от неузгоджене, воно таке з характером. Зв'язок є, але форму воно не змінює. Мистецтво чого? Вулиць. Мистецтвом чого? Вулиць.
А тепер, тадам, спецагент у світі означень – прикладка. Звучить складно, але насправді це просто друга назва для іменника, яка його уточнює. Наприклад, коли ми кажемо «ріка Дніпро», слово «Дніпро» – це і є прикладка до слова «ріка».
І ось тут часто починається плутанина з комами та дефісами, але без паніки, все насправді логічно. Якщо спочатку йде загальна назва, а потім власна, як от ріка Дніпро, пишемо окремо, а якщо навпаки, Дніпро – ріка уже через дефіс. Ну а назви книжок, фільмів чи компаній тут все просто, вони завжди в лапках.
Так, другий помічник теж з нами. Залишився останній, але не менш важливий герой нашої історії – обставина. Це, знаєте, такий собі режисер-постановник у реченні.
Робота обставини – створити повну картину. Вона відповідає на всі ці питання – де, коли, як, чому, навіщо. Тобто вона розставляє декорації, вмикає світло і задає настрій для всієї дії. Без неї ми б мали просто дію у вакуумі.
І цих декорацій буває чимало. Обставина може вказувати на спосіб дії, от як у рухаються швидко, або на місце, стоїть на пагорбі, або на час, на причину, на мету. Кожен тип додає свій важливий штрих до загальної картини речення.
І що найцікавіше, обставина – це справжній хамелеон у мові. Цю роль може зіграти хто завгодно – і прислівник, і іменник, і навіть дієслово в неозначеній формі, або, як тут, цілий фразеологізм за царя Гороха.
І ось він, щасливий фінал нашої казки. Всі троє помічників, додаток, означення та обставина, повернулися до королівства синтаксису. І все це завдяки тому, що ми розібралися в їхній надважливій роботі.
І що ми маємо в підсумку? А те, що потрібні саме всі троє. Це як три мушкетери мови, один за всіх і всі за одного. Тільки разом вони перетворюють набір слів на живу й точну думку.
Давайте ще раз коротко про головне. Додаток – це об'єкт, на який падає дія. Означення – це його, так би мовити, одяг і риси характеру. А обставина – це місце і час, де все це відбувається.
І тепер ми можемо впевнено відповісти на питання, з якого все почалося. Другорядний – це не неважливий. Принцеса Іринка помилялася. Це означає той, що доповнює, розширює, конкретизує. Без цих помічників наша мова була б просто сухим скелетом. Отже, всі помічники на місці, всі інструменти в руках, тепер найцікавіше, яке речення тепер створить кожен із нас. Подумайте, наскільки яскравішим і точнішим воно може стати.